Всім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про дуже круту блокчейн-гру HoneyWood. Чому я так кажу, це ви дізнаєтеся, додивившись це відео, оскільки в ній йдеться про основні переваги та важливі аспекти, які вплинуть на ваше рішення щодо оцінки цієї гри. Отож, приступимо до огляду. Що таке HoneyWood? Це Play to Earn блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети, граючи в гру. Вона створена на базі Cosmos, що дає нам якусь впевненість, надійність і перспективу гри. На сайті є слоган «Грай 5 хвилин в день і заробляй гроші», тобто нам розповідають, що тут можна без великої витрати часу заробляти гроші. Чи це так, ми дізнаємося трішки пізніше. На рахунок геймплею. У нас є поле, ось воно зображено на малюнку, в якому є кусочки. На них ми ставимо пасіки і бджоли, за допомогою їх можна заробляти монети HoneyCoin. Існує декілька варіантів бджіл, які заробляються більше в залежності від їх ціни і характеристик. Також є різні пасіки в залежності від їх характеристик, які вміщають в себе певну кількість бджол і меду. Це ви можете побачити на оцьому малюнку. Відповідно, давайте перейдемо до головних переваг, чому варто поглянути на цю гру. Перша перевага – це простота гри. Є поле, є пасіки, є бджоли, які потрібно ставити на це поле. Бджоли добувають мед і поміщають його в пасіку, а той, в свою чергу, перетворює мед на монети HoneyCoin. Тобто це ніби як блокчейн-гра, але її можуть грати і прості люди, тому що тут немає ніяких складностей в плані різних складних транзакцій. Відповідно, бджоли видобувають мед і поміщають його в пасіку, а той, в свою чергу, перетворює мед на монети HoneyCoin, які можна продати на біржі, буде лістинг на Bitmart. Все, що вам потрібно зробити, це купити пасіки, бджоли і лише заходити кожного дня і забирати свій профіт. Ну і при можливості, якщо у вас з'являються додаткові монети, ставити нові бджіли і пасіки. Тобто фактично це пасивний дохід. Другий аспект, на який я хотів звернути увагу, це те, що гра HoneyWood побудована на блокчейні Cosmos. Це надзвичайно потужний і потенціально, я рахую, один із найкращих блокчейнів, які є на даний момент. В ньому є всі переваги, які потрібні при створенні ігор. Це максимальна безпека, конфіденційність, швидкість і недорогі транзакції. Тобто, граючи в цю гру, купляючи в маркетплейсі товари, ви не будете відчувати, що ця гра створена на блокчейні, тому що все буде відбуватися швидко і якісно. Третій аспект – це хороший заробіток. Ця гра при правильному підході може замінити вам пасивний дохід або навіть роботу. Що нам потрібно для цього зробити? Перша порада – це купити два найкращих selling паки, тобто Pro Start за 177 USDT і Squad B за 188 USDT.
Вони вміщають самих топових бджіл і саму топову пасіку плюс самих топових бджіл. Тобто у вас буде одна пасіка на 12 бджіл, всього у вас буде 3 плюс 4 – 7 бджоли і додатково 3 поля. Ви максимально швидко будете стартувати на початку гри і вже будете мати потужну ферму, яка швидко окупиться і буде приносити вам хороший дохід, і ви будете на декілька ступеньок вище за ваших конкурентів, які не купили ці паки. Вони зараз дешевші, ніж будуть потім, тобто їх потім не буде, але якщо зібрати їх 3 бджоли, пасіку і 3 цих докупи, то відповідно ви отримаєте набагато більшу суму. Тобто зараз купити набагато вигідніше. Оскільки ви будете мати потужну ферму, вона буде приносити вам великий дохід, і завдяки цьому ви можете заповнити усю територію і видобувати максимально велику кількість токенів і йти в плюс. В цій грі справді можливо. І останній аспект це те, що за цією грою йде реально велике ком'юніті. А що це означає? Велика аудиторія підтримує цей проект і поширює про нього рекомендації. Відповідно, більше людей дізнаються про проект, починають в нього грати і інвестувати. Через це популярність збільшується і основний токен HoneyCoin буде рости. Також, як ми бачимо, серед партнерів є відомі Bitmart, OKC, DAO Starter і Cosmos. Тобто це також додає певної популярності. А це буде приносити дохід як інвесторам, так і гравцям, які будуть видобувати цю монету. Тому за цим проектом я бачу світле майбутнє. Я озвучив усі його головні переваги, які я бачу. Вони значно можуть вплинути на подальший розвиток гри та ціну HoneyCoin. Це також є дуже важливо, тому рішення за вами. Але почитайте мою статтю або передивіться це відео і зробіть обдуманий висновок. Я вважаю, що гра справді варта вашої уваги. Отож, друзі, на цьому все. Якщо виникли питання, задавайте їх в коментарі. Далі буде більше. До зустрічі!